Привіт усім! На попередньому уроці ми мимохідь познайомились з деякими операторами порівняння. Сьогодні ми розглянемо їх більш детально, а також покажемо, як їх використовувати разом з умовними та логічними операторами. Ну що, поїхали? Оператори порівняння в Python дозволяють порівнювати два значення та отримувати результат true або false. Давайте розглянемо основні з них. Це оператор більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, дорівнює і не дорівнює. Спочатку розглянемо їх використання без умовного оператора. Як це буде виглядати? Запускаю середовище Thonny. Напишу маленьку програму для порівняння двох чисел. Наприклад, в мене є число А та є число Б. І виведемо результат. Print A більше B, print A менше B і print A дорівнює якомусь числу, наприклад, п'ятнадцять. І що ж поверне при цьому програма? І так, давайте створимо дві змінних і попросимо користувача ввести їх значення. Почнемо зі змінної A. Не забуваємо вказувати тип значення змінної. І так, якщо A більше B, то відповідно у нас буде значення true або false. Так само ми перевіряємо, якщо A менше B. Ну і перевіримо, чи A дорівнює якомусь числу. Зберігаємо програму. Запускаємо. І так, введіть перше число. Ну, окей, хай буде п'ятнадцять. Введіть друге число. десять. Натискаємо Enter і дивіться. Перевіряється перший варіант, коли A більше B. Так, це правда, true. Перевіряється другий варіант, A менше B. Ні, це неправда, false. Перевіряється третій варіант, чи A дорівнює п'ятнадцять. True, тому що ми ввели число A дорівнює п'ятнадцять. Так само ми можемо запустити, ввести інші значення. Наприклад, і ось, будь ласка. Чи A більше B? False. Ні. Чи A менше B? Так, правда. І чи A дорівнює п'ятнадцять? Ні. Не дорівнює п'ятнадцять. Ось так використовуються оператори порівняння. Ну а тепер застосуємо ці оператори разом з умовним оператором if для прийняття рішень. Наприклад, напишемо програму, яка перевіряє вік користувача і визначає рівень доступу залежно від вікових обмежень. Створюю наступну програмку. І так, так, очистимо. Нехай у нас буде змінна age.
І ми просимо користувача ввести вік. І тут у нас задіюється умовний оператор if. If. Якщо вік менше нуля, age менше нуля, то відповідно виведеться на екран помилка, оскільки вік не може бути від'ємним значенням. Наступна умова elif. Якщо вік менше дванадцяти років, то ми доступ будемо забороняти. Наступна умова. Якщо вік в проміжку від дванадцяти до вісімнадцяти років, то у нас буде доступ обмежений, оскільки потрібен дозвіл батьків. Наступна умова. Якщо вік в межах від вісімнадцяти до шістдесяти років, то доступ буде дозволено. Так, закрию асистента, бо він мені заважає. В усіх інших випадках доступ дозволено з додатковими умовами. Зберігаємо програму. Запускаємо, перевіряємо. Введіть ваш вік. Ну окей. Введемо мінус дев'ять. Помилка, вік не може бути від'ємним. Працює. Наступне. Доступ обмежений, потрібен дозвіл батьків. Окей. Доступ дозволено. Дозволено з додатковими умовами.
Доступ заборонено, ви надто молоді. Як ви бачите, все дуже чудово працює, оператори працюють і взагалі не складно їх використовувати. Йдемо далі. Інколи нам необхідно об'єднати кілька умов або ж розширити чи змінити логіку програми. Тут нам на допомогу стають логічні оператори в Python. Це оператор AND, повертає true, якщо всі умови істинні, оператор OR повертає true, якщо хоча б одна умова істинна, і оператор not інвертує логічне значення. Ну що ж, давайте подивимось, як вони працюють, і відразу розв'яжемо простеньку задачу. Перевіримо, чи входить число в заданий нами діапазон. Так, створюю новий файл. Очища... Очищаємо. І так, попросимо користувача ввести якесь число. Створимо змінну num. Не забуваємо вказувати тип значення змінної. If. І тепер використовуємо оператори порівняння. Якщо наша змінна num більше або дорівнює десяти та оператор об'єднання змінна num менше або дорівнює тридцяти, виведемо на екран, що число в діапазоні. Звичайно, цю задачу можна було розв'язати виключно з допомогою операторів порівняння, але в даному випадку вона є прикладом використання оператора об'єднання AND. Ну що ж, давайте збережемо та запустимо цю програму. І так, вводимо число. Наприклад, двадцять п'ять. Число в діапазоні. Повторний запуск поза діапазоном. Наступна задача буде присвячена перевірці вихідного дня. Тобто з клавіатури ми будемо вводити день і визначати, чи є він вихідним, чи нема. У нас є два дня вихідних. Це субота та неділя, або Saturday і Sunday. Відповідно, саме від цього ми й будемо відштовхуватись. Створюємо програму. Попросимо користувача з клавіатури ввести назву дня. Створюємо змінну day. Просимо користувача ввести значення.
Якщо наша змінна day дорівнює Saturday або day дорівнює Sunday, то виводимо на екран це вихідний день. Інакше виводимо, що це робочий день. Зберігаємо, перевіряємо. Так, введемо понеділок. Це робочий день. Окей. Це вихідний день. Чудово працює. Як ви бачите, нічого складного тут немає. Ну а зараз давайте застосуємо оператор not. Для цього створюємо нову програму. Суть задачі буде полягати в перевірці логіну без доступу. Створюємо змінну логін. If not login equal admin, тобто якщо не виконується умова, що логін дорівнює admin, то виводимо на екран невірний логін. Інакше логін коректний. Збережемо. Введіть логін. Окей. Невірний логін. Окей, запускаємо ще раз. Невірний логін. Введемо адмін. Логін коректний. Логічні оператори знайшли своє застосування при розв'язуванні математичних задач. Ну, наприклад, давайте визначимо, чи можна побудувати трикутник із трьома сторонами. Пам'ятаємо, що умовою існування трикутника є те, що сума будь-яких двох його сторін має бути більшою за третю. Можемо написати програму. Просимо користувача ввести довжини сторін з клавіатури. Нехай у нас є змінна A.
Створюємо умову. Якщо A плюс B більше C and A плюс C більше B and B плюс C більше A, то такий трикутник можна побудувати, відповідне повідомлення виводимо на екран. Інакше трикутник побудувати не можна. Зберігаємо, перевіряємо. І так, запускаємо програму. Вводимо значення A шість, сім, десять. Трикутник такий існує. Такими сторонами трикутник побудувати можна. Ще раз запустимо програму. Трикутник не існує. Як ви бачите, все чудово працює. Ну що ж, давайте перейдемо до більш складних варіантів. І так, у нас є ось такий вираз, де змінні A, B, C, D – це змінні, введені користувачем з клавіатури. І у нас є наступні умови. Під корнями не можуть бути від'ємні значення. Тобто A не може бути від'ємним, D не може бути від'ємним. А також ще одна умова, що у нас знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тобто C мінус корінь із D не дорівнює нулю. Ну що ж, ми маємо з вами кілька умов, можемо розв'язувати цю задачу. Спочатку попросимо користувача ввести змінні.
Далі пропишемо першу умову. Якщо A менше нуля або D менше нуля, то відразу у нас помилка під коренем не може знаходитись від'ємне значення, і ми не можемо розв'язати даний вираз. Якщо ж наш знаменник дорівнює нулю, то також буде помилка. Ми підносимо d до степеня нуль цілих п'ять десятих, це буде корінь квадратний. Інакше розв'язуємо наш вираз. Зберігаємо нашу програму. Запускаємо і перевіряємо. Як ви бачите, чудово працює. Ну а тепер спробуємо викликати помилки. Так, ось перша помилка — від'ємне значення під коренем. Ну а зараз зробимо в знаменнику нуль. У нашій нелегкій справі вивчення програмування мовою Python найголовніше це практика. Тому не відволікайтесь на дрібниці і систематично практикуйтесь. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.